З вами, як завжди, я ДезктоYT. І ви спитаєте в мене, чого я такий радий? По-перше, я завжди радий, а по-друге, на кінець-то вийшов третій сезон гри в кальмара. І сьогодні ми з вами розберемо, чи це успіх, чи це взагалі найкращий сезон і так далі. Все це в моєму відео. Гарного вам перегляду. Давайте почнемо! Давайте почнемо, взагалі розберемо пару кадрів з третього сезону. Сезон починається з того, що майже закінчився другий. Тобто нуль одинадцять стріляє двісті сорок шостого, але він виживає. Вона просить його закрити очі та щоб вони віднесли його в операційну. Коли вони вже собиралися його різати на органи, вона всіх поубивала та спасла його, переодівши його в ох-, в охоронця ном-, номер шістнадцять. Далі ми бачимо, як когось за-, заносять в гробу. Це, звичайно, Гіхун. сто двадцята та, та, та його друзі заносять його в, в св-, своє ліжко. Далі він просипається та кричить, чому ви мене не вбили і так далі. Да? Ну, ми це все знаємо. Да, далі, е, його приховують наручниками, та він бере шаманку за шию, бо вона йому предсказує погані речі. Починається перша гра. Кожному видають кульки. Сині кульки означають втікати від червоних, вони мають знайти вихід. Але не все так просто. Вихід, вихідів не дуже багато, і для вихіду треба три ключа. У кожної людини один ключ, і, і кожен ключ різної форми. Е, щоб знайти ві-, щоб відкрити вихід, треба форма круг, трикутник і квадрат. Якраз таки, е, та, така, таке ж положення було у сто двадцятої, двісті двадцять другої і сто сорок дев'ятої. Коли сто двадцята на кінець то відкрила двері, то вже народилась дівчинка у двісті двадцять другої. Та коли сто двадцята пішла за дівчатами, щоб вони всі пройшли, то в неї сунув, сунув ніж триста тридцять третій. Дивіться, я не буду багато розбирати, просто скажу вам так. Багато головних героїв померли в цій грі. І вижив малий, тобто малий двісті двадцять другий, тому що його теж зробили гроком замість двісті двадцять другої. І дивіться, давайте розберемо з вами взагалі, чи успіх це, чи ні. Давайте розберемо спочатку мою думку. Я великий фанат ігри в кальмара, і я завжди її дивлюся. Другий сезон я дивився раз, де, раз п'ятнадцять, раз двадцять, да? І в-, взагалі третій сезон мені сподобався. Це самий сумний сезон. Він в мене на другому місці. На першому місці в мене другий сезон, а на третьому перший. Не знаю, напишіть свій топ в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Я обов'язково всі залайкаю. І тепер, на кінець, то головна думка відео. Чи успіх це, чи ні? Я скажу вам так.
Це успіх. Чому, ви скажете мені? Бо, дивіться, я вам скажу так, давайте спочатку про, розберемо сто двадцяту. сто двадцята в другому сезоні показала себе як бойовою, і всі казали, що вона пройде у фінал гри. Та, та в третьому сезоні теж всі, всі думали, що вона пройде, але ніхто ж не знав, що її вб'є триста тридцять третій. Та сто сорок дев'ята повісилась, бо вбила свого власного сина в, в грі, щоб врятувати двісті двадцять другу і так далі. Коротше, кажу вам так, нам показали гравців у другому сезоні так, щоб ми не знали, що вони не пройдуть у фінал. Гіхун же, якщо рахувати прям е, справжнього рока, він в другий раз перемагає в цій грі. Але він сам себе вбив, щоб малий забрав перемогу. Малого віддали е, поліцейському та всі, всі його гроші. Острів взорвали, так як е, поліцейський визвав туди копів, та просто фронтмен не хотів, щоб там були якісь сліди та е, докази, все таке. І тому скажу вам так, Гіхун все-таки зміг зупинити ігру в Кореї. Ми будемо з вами чекати четвертий сезон, який вийде, напевно, двадцять сьомого року, так, е, так кажуть. Ми цього дочекаємося, але скажу вам так, нуль одинадцять знайшла свою доньку, бо донька була в Китаї. Все закінчилося дуже добре, але померли головні герої. Якщо справді буде сезон, в якому ігра в кальмара буде в Америці, то я буду шокований і, звичайно, буду його розбирати. Це останнє відео на моєму каналі про гру в кальмара. Дякую за те, що подивилися це відео. І скажу вам так, якщо ви досі не подивилися гру в кальмара, то вибачте за те, що я вам розказав все, що там було. Bye-bye, подивіться всі шість серій, точно не пожалієте. І, кстати, скажу вам так, ніхто не очікував, що фіналістами стануть ще багато людей. І те, знаєте, який самий милий момент, коли охранник кормив малого. <laughs> Це так круто виглядало. Добре, дякую за те, що подивилися. Bye-bye, до нових зустріч. Чекайте моїх нових відео. Bye-bye!